У п'ятій міській лікарні Полтави пацієнтів із коронавірусом лікують від 19 жовтня. Тому доступ у медзаклад обмежений. Нині ж у ньому згорнули 30 ліжок для хворих із COVID-19.
За останні 2 тижні значно зменшився рівень госпіталізації пацієнтів по швидкій допомогі, по направленням сімейних лікарів. І ми вийшли з проханням відновити роботу неврологічного відділення на 60 ліжок.
За словами директора, відділення у звичному режимі запрацює 22 грудня.
Зараз у нас остається 20 ліжок в гінекологічному відділенні і 30 ліжок в інфекційному терапевтичному відділенні, яке ми називаємо інфекційне відділення номер 1. Тобто взагалі у нас остається ще 50 ліжок. Всі ці ліжка, до них підведений кисень. Ми маємо достатній рівень медикаментів.
Відмічається зниження захворюваності на коронавірусну хворобу в Полтавській міській територіальній громаді. Відповідно, зменшується навантаження на інфекційні відділення, що надають медичну допомогу хворим з коронавірусною хворобою. Тому 17 грудня на засіданні штабу було прийнято рішення щодо часткового згортання інфекційних ліжок в 5-й міській клінічній лікарні.
Із понад 2,5 тисяч ліжок для лікування пацієнтів із COVID-19 на Полтавщині заповнено понад 800. Це майже 32%. Тиждень тому було зайнято на 100 місць більше, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я.
Те, що процеси відбуваються щодо зупинення чи згортання деяких лікарень під ковід, вони будуть проходити, тому що не можна сьогодні тримати 26 лікарень, і в якій десь знаходиться 10 чоловік, ще десь знаходиться 15 чоловік. Тобто вони повинні війти в свій звичний режим. Але це все аналізується.
Якщо брати захворюваність з початку листопада, коли в нас був пік захворюваності, то дуже ясно і чітко видно, що захворюваність зараз знижується. Чітко ми можемо сказати, що пік захворюваності ми пройшли. Зараз хворіє кожного дня нових випадків менше, ніж одужує. Таке ж зниження, як і в цілому по Україні. Знизили захворюваність на 17%.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.